Друзі, усіх вітаємо на каналі MOTOPROX. Сьогодні у нас новий формат відео в лайв форматі, так би мовити, міні-екскурсія по магазину. Сподіваємось, ви заціните. Основною темою нашого відео буде мотозахист в мотоекіпіруванні. Е, Здавалося б, усе дуже просто. Шолом, шкіряна мотокуртка, моторукавиці – загалом базовий набір будь-якого мотоцикліста. Але ми хочемо більш детально розібрати дану тему. Ми довго думали, для кого буде цікаве це відео. З одного боку, новачки, які хочуть розібратися в сфері мотоекіпірування і зрозуміти, навіщо йому та мотокуртка, якщо в нього вдома є татова дубльонка, або навіщо йому ті мотоботи, якщо в нього нові кросівки, нові конверси. Можна ганяти і так. З іншого боку, досвідчені мотоциклісти, у яких з мотоекіпірування лише шолом і то, щоб не платити п'ятсот гривень штрафу, а так би їздили і без нього. Тож, е, готуйтеся до цікавого відео, а ми починаємо! Друзі, розпочнемо з мотошоломів, адже це по праву вважається одним з найважливіших елементів в мотозахисті. Якщо люди іноді можуть не використовувати мотоштани, мотоджинси чи мотовзуття, то шоломи використовують точно усі. Тож погнали розбиратись. Подивіться, який у нас великий вибір різних мотошоломів, різноманіття на будь-який смак, на будь-який гаманець і дизайн. Тож, зараз я хочу виділити три основних типи мотошоломів: інтеграл, модуляр і напівлицевик. Чому ми не будемо розглядати такий тип, як каска або відкритий? Тому що захист там мінімальний і буде недоречно їх згадувати зараз. Тож, інтеграл представляє собою монолітний каркас, монолітну капсулу. Дуже простий і легкий, надійний. З рухомих частин тут лише візор і дефлектора для відтоку повітря. Тобто рекомендую для е, будь-кого, особливо якщо це перший мотошолом. Наступний тип у нас модуляр. Даний тип шоломів здається дуже схожим на минулий, але має важливу і вагому особливість. Це рухому конструкцію передньої частини. Це дуже круто, якщо ви полюбляєте випити кави, не знімаючи шолом, або поспілкуватися з кимось. Це досить круто, якщо ви працюєте в сфері доставки, або ж просто полюбляєте подорожі. Є міф, що даний тип конструкції менш надійний, хоча я хочу розвіяти це, тому що зараз виробники приділяють максимальну кількість зусиль для того, щоб даний тип шоломів відповідав усім вимогам. Що стосується ваги, то вона дещо збільшена, знову ж таки, через свою конструкцію. Далі наступним е, типом мотошолому буде напівлицевик. Тож, погнали.
Напівлицевик. Відразу, що кидається у очі, це те, що немає захисту підборіддя. І з точки зору захисту даний шолом ми ставимо на останнє місце в нашому міні-топі. Даний тип шолому ми можемо рекомендувати лише для тих, хто їздить на малокубатурній техніці з швидкістю тридцять-сорок кілометрів за годину, адже ризик падіння все одно присутній, тому ми б радили використовувати лише інтеграл або модуляр, хоча б це теж має місце бути. Що стосовно матеріалів, які використовуються в даних шоломах, я хочу сказати одне, що я можу відкрити інтернет, перечислити цей величезний список різних матеріалів, але чи зрозумієте ви основну суть, чи зрозумієте ви основний принцип, що будь-які матеріали, які використовуються, а їх може бути безліч, такі як А Б С пластик, композитні матеріали, різні е, вуглеволокно, скловолокно. Часто виробники комбінують дані матеріали для того, щоб знайти баланс між захистом і вагою, адже за вагою зараз гоняться майже усі. Що стосується захисту, то основне – це сертифікація шолому. Їх існує декілька. І сі ар двадцять два нуль п'ять, більш старіша сертифікація, це європейська, та оновлена європейська І Сі двадцять два нуль шість, а також американська дот. Що це означає? Якщо шолом пройшов сертифікацію, над ним познущалися просто неймовірно. Його використовували в хардкорних умовах, і ви точно можете бути впевнені в тому, що він точно захистить вашу голову від будь-якого падіння. Тобто неважливо, які матеріали використовуються, комбінації матеріалів, там далі вже йде суть комфорту, суть ваги, і це вже інший момент. Якщо стосовно захисту, то сертифікація. Не забивайте голову лишньою інформацією, звертайте увагу лише на це. Тепер поговоримо про верхній одяг, а саме мотокуртки, адже це теж важливий елемент захисту. Подивіться, яке різноманіття різних курток, адже виробники роблять акцент не лише на захисті, а й мода. Вони не стоять на місці, все більше прогресують. Тож, давайте розглянемо, які матеріали зараз найбільш використовуються в куртках. Це шкіра, кордура та кевлар. Тобто будь-яка куртка, мотокуртка, яку б ви не обрали, вона буде посилена з посиленого матеріалу, тобто буде стійка до стирання в разі падіння на асфальт або де-інде. Основні елементи – це вставки, які представлені в куртках. І зараз більш детально. Подивіться, на перший погляд це звичайна мотокуртка, але у нас присутні вставки в районі ліктів, які вставляються всередину, а також плечей. Хочу зробити важливий момент і важливий акцент на тому, що в куртках має бути присутній захист спини. В даній мотокуртці його немає, на жаль, тому обов'язково майте на увазі, що потрібно його докупляти окремо. Звісно, є мотокуртки вже з встановленим захистом спини, і це реально вагомий плюс, тому що наш хребет – це досить важливо. Це реально досить важливо, тому не нехтуйте цим. І давайте більш детально зараз розглянемо, з яких саме матеріалів використовуються ці вставки і яких рівнів вони бувають. Тож, погнали!
Загалом існують основні три види захисту різних рівнів. Перший, другий та третій level. Загалом найбільш популярні це звичайна спресована резина, яка представляє собою перший рівень. Це базовий варіант, який захистить в будь-якому варіанті краще, ніж взагалі нічого. Але ми рекомендуємо використовувати другий та третій рівень. На другому рівні часто використовують матеріал D три О. Це така собі ньютоновська рідина. При, вона загалом досить м'яка, але при ударі стає досить твердою і захищає найбільш важливі місця. Вона досить приємна і зручна. Тобто, якщо їх вставити десь в лікті або в цьому, вони не будуть створювати ніякого дискомфорту, так як це буде, наприклад, з резиною. І вам буде досить комфортно. І знову ж таки, при ударі все буде чітко. Також є е, полімерні матеріали, які використовуються з різних слоїв. Тобто кожен шар виконує свою певну функцію і при ударі розподіляється навантаження на інший шар. Тобто також відмінний захист. Е, в даному випадку ви можете орієнтуватися просто на level, обирати другий або третій і не хвилюватися за це. Тепер поговоримо про мотоштани. Матеріали, які використовуються в мотоштанах, практично ідентичні з мотокуртками. Ті ж самі кевлар, кордура, а також шкіра. Подивіться, моделі є різного типу, різного кольорового відтінку, тобто ви зможете підібрати саме той варіант на кожен день і навіть дехто й не зрозуміє, що на вас мотоштани. За матеріали ви можете точно бути спокійні і впевнені в тому, що вони захистять вас від небажаного стирання в разі надзвичайної події, в разі Д Т П. Що стосовно захисту, то у нас присутній захист е, коліна, тобто є вставки, знову ж таки, першого, другого або третього рівня, а також захист стегон, але не на всіх штанах. Тому звертайте вашу увагу на те, що якщо вам дійсно сподобалась якась модель, вона зручна, вона кайфова, класна, краще докупіть окремо, це не проблема. Пішли, покажу мотоперчатки. Взагалі, основна суть – це захистити наші долоні від надзвичайної події, адже коли Д Т П, у нас хлесткий удар відбувається і можна досить серйозно травмувати руки. Захист представлений в тому, що ми маємо захист на кісточках, який виконаний з А Б С пластика або композитних матеріалів, чи навіть Д три О. Також є захист на фалангах пальців. Внутрішня частина додатково в деяких місцях посилена е, шарами кордури або ж інших матеріалів. Тобто рукавиці бувають довгі, короткі, на будь-які погодні умови, ви точно знайдете те, що шукаєте. Наступне на черзі у нас мотовзуття. Основною відмінністю мотовзуття від звичайного повсякденного є захист в районі носку, тому що навіть, як бачите, неможливо продавити в районі п'яти, а також стопи. Тобто вона у нас досить жорстка. Для чого? Щоб захистити нашу ногу, знову ж таки, від хлисткого удару. Я міг би і хотів би прикріпити фото після Д Т П, травми, коли використовувались звичайні кросівки. Але, на жаль, YouTube нас не пропустить. Тому я хочу зробити акцент саме на взутті, тому що це реально досить важливо, так само, як і шолом і будь-яке інше мотоекіпірування. Також є моделі е, середньої довжини, є короткі мотоботи. Тобто ви зможете підібрати реально те, що вам до вподоби під свій стиль їзди і комфорт. Тож приходьте, обирайте, приміряйте. Ну що ж, друзі, наше відео підходить до закінчення. Сподіваюсь, воно було цікавим та пізнавальним для вас. Ми будемо дуже раді, якщо збережемо здоров'я хоча б одного мотоцикліста. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви більш детально розглянути саме матеріали, з яких е, виготовляються шоломи, куртки та і інше мотоекіпірування. Вам гарного дня! З вами був MOTOPROX. До нових зустрічей!